Доброго дня! Прослухайте, будь ласка, гороскоп на червень дві тисячі двадцять третього року для всіх знаків зодіака. Овен. Цей місяць буде для вас непростим. Неприємні розмови, перешкоди можуть вас довести до дуже поганого самопочуття. Але все буде залежатиме від вас. Тому намагайтесь контролювати свої емоції і стежити за своїми словами. Тілець. Для тільців це буде яскравий і сонячний місяць. Бажання ваше здійсниться. Все, що раніше запланували, отримаєте. Але перед вами буде стоятиме вибір. Ви відчуєте підтримку чоловічої енергетики. Тому прийміть її і насолоджуйтесь життям. Близнюки. Червень для вас також підготовив деякі сюрпризи. Насамперед, багато близнюків в цьому місяці завагітніють. Загадайте бажання, і воно здійсниться. Грошовий канал для вас буде відчинено, але отримаєте стільки, стільки потрібно для вашого життя. Рак. Вам треба бути дуже обережними, бо ви можете потрапити в дуже неприємну ситуацію. Тому при спілкуванні або знайомстві слідкуйте за своїми емоціями, станом. Також старі друзі можуть нагадати про себе. Фінанси до вас будуть надходити стільки, стільки вам треба для життя. Лев. Перед вами будуть відкриті великі можливості, нові знайомства, подорожі, які принесуть багато приємних сюрпризів. Сімейні свята, на які ви отримуєте масу задоволення, але не спішіть приймати рішення, для яких треба дуже добре все обмірковувати. Діва. Ви будете королевою в цьому місяці, тому що все буде залежатиме від вас. Ви будете приймати дуже серйозні рішення. І не тільки для себе, а й для близьких людей. Тому будьте дуже обережними і дуже пильними у цих питаннях. Також буде нова можливість змінити своє становище і не витрачайте багато грошей. Терези. На вас чекає не зовсім вдалий червень. Ви втратите більше, ніж заробите. Можливо, вам прийдеться шукати новий спосіб заробітку. Також ви відчуєте нудьгу і невеличку депресію. Але щоб там не було, ви повинні діяти активно, щоб отримати бажане.
Скорпіон. Для вас червень буде стабільним і помірним. Намагайтесь своє життя тримати в балансі, не перенапружуйте себе зайвими турботами. Гроші будуть залишатися такими, які були і раніше, але будуть деякі питання, на які ви будете шукати відповіді. Стрілець. Для вас родина буде завжди на першому місці. Також не забувайте і про роботу. Вона буде також головною для вас, але багато речей буде залежатиме від вас самих. Тому намагайтесь приймати такі рішення, щоб нікому не нашкодить. Козиріг. Для багатьох із вас чекає велике кохання. Червень для вас буде романтичним. Але також багатьох чекає і великий кар'єрний зріст. У вас з'явиться можливість змінити свій професійний статус. Вищі сили будуть вас в цьому підтримувати. Водолій. Щоб вирішити деякі життєві питання, вам треба відправитись в дорогу. Там ви знайдете відповіді на всі питання, але не очікуйте, що все буде просто. Вам прийдеться відстоювати те, що ваше по закону. Але також не спішіть приймайте дуже серйозні рішення. Підождіть найкращий час. І риби. Якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, то вам прийдеться змінювати своє ставлення до нього і до оточуючих. Червень вам в цьому допоможе. Деякі питання ще не будуть вирішені. Наступне така невеличка заморозка. Іноді ви будете відчувати себе жертвою деяких обставин. Але багатьох буде підтримувати робота. Але не бійтесь змін, саме вони принесуть вам успіх. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свій гороскоп на червень. Якщо вам сподобалось, ставте лайки і, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати і далі більш цікаві відео. А в мене на цьому все. З вами була я, Лариса. До нових зустрічей!